Дорогі друзі, я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Як ви можете здогадатися по назві цього ролика, сьогодні у нас буде тема відео – це звички, і не просто звичка, їх буде цілих 10 звичок, які змінять ваше життя у 2025 році. Або, я не знаю, якщо ви дивитеся відео у 2026 році, то, ну, звісно, у 2026 році вони все змінять. І це не клікбейт, ці звички справді вам допоможуть змінити ваше життя, я не знаю, на 100%, на 110%, на 1000% і на 1001%. Тому так. Так, по-перше, що хочу сказати. Підпишіться на цей канал, тому що для мене це дуже важливо. Оцю всю інформацію пересказують за 1000 гривень, за 500 гривень. Я не знаю, я просто знаю, що є курси, на яких ось всю цю інформацію можуть продавати, я не знаю, за 10 доларів, за 700 доларів її можуть розповідати, але сьогодні в нас буде вона безкоштовна, ця інформація коштує твоєї підписки. Ну, звісно, якщо ти не хочеш підписуватися, то, бля, я не знаю, не підписуйся. Тому давайте так, переходимо, я не буду більше нічого розповідати. Давайте, перша звичка, яка нам необхідна, перша звичка, яка нам необхідна, це номер один, це дуже велика номер один, але ладно. Це пишу ранні там підйоми. Окей, я так напишу. Тобто перша звичка в нас ранні підйоми. Що потрібно знати про неї, тому що вся інформація в нас сьогодні буде, всі лайфхаки також будуть. Так, ранні підйоми. Коли потрібно вставати, коли не потрібно вставати, коли потрібно лягати, коли не потрібно лягати. Так, по-перше, що дуже важливо знати, це що сон повинен складати 7 годин. Тому сон мінімум 7 годин. Тобто мінімум 7 годин. Так. Якщо ти займаєшся фітнесом, спортом, ставимо 8 годин. 8 годин спорт. Ось так. Навіщо? Чому тут 7 годин, тут 8 годин? Це все дуже просто, тому що коли ти тренуєшся, м'язам потрібно восстанавлюватися, і недосип буде сказуватися на твої м'язи. Тому 8 годин, якщо ти спортсмен, качаєш банки, кришки, якусь, я не знаю, трицепси, біцепси, тому обов'язково 8 годин відпочинку – це сну. Так, коли потрібно вставати, коли не потрібно вставати. Я хочу сказати, по-перше, що ранні підйоми – це дуже, дуже корисна звичка, тому що завдяки неї можна зберегти свій час на день, який ти проживаєш. Тому, що потрібно ще знати? Що потрібно ще знати? Коли я раджу лягати спати? Найкращий час, щоб лягати спати, це... Так, я от тут зроблю ось таку штучку. Найкращий час, щоб лягати спати, це 21-22 годині увечері. Тобто не 23, не година ночі, як у нас люблять лягати спати. Там, лягають спати в одну годину ночі, встають О 12, о 10, ну це просто, це жопа, це жопа. Ось це просто жопа. Якщо ви там встаєте у годину ночі, от якщо ви там встаєте у годину ночі, це просто, це все, це жопа, це жопа, не потрібно, не потрібно, тому лягаємо спати, найкраще це 21, 22. Коли ж вставати, коли ж вставати? Тут, як говориться, мінімум 7 годин сну, тому як я встаю, я завжди прокидаюсь, от завжди прокидаюсь у 5 годині ранку, але ви можете там о 6 або у 7 годині. Це найкращий час, щоб встати для нас. І що ж це нам дає? Ну ось ми лягли там 22 години, встали о 5 ранку. Окей. Ну, давайте припустимо ось таку фігню. Наприклад, вам потрібно вставати. Блін, ну дуже великі цифри, дуже великі цифри. Окей. Наприклад, вам потрібно йти на роботу вже о 8 ранку. Тобто у вас там робота, 8 ранку, ви вже там на роботі повинні бути. І якщо ви хочете, там, не знаю, займатися англійським, і ви там ходите на завод, щоб заробляти гроші, але ви розумієте, що завод — це не те, що вам потрібно, не те, що вам подобається. І ви розумієте, що англійська — це та річ, яка вам подобається. Коли ви лягаєте спати о 5 ранку, а у вас робота о 8 ранку, то ви зберігаєте 3 години, то ви зберігаєте 3 години на те, щоб займатися англійським, і у <laughs> майбутньому заробити професію, я не знаю, там, переводчик з англійської мови на українську, так. Тому дуже корисна звичка, ви там лягаєте спати о 22, у вас там 7 годин сну, якщо ви не займаєтесь спортом. Ну, якщо в 8, то там можете у 6 вставати. Я встаю, я лягаю спати о 22, встаю о 5 ранку. Мені це достатньо. Зараз перейдемо до іншого, <laughs> як взагалі вставати, тому що дуже багато людей ставлять там 15 будильників собі. Зараз будемо це виправляти. Тому, дорогі друзі, <laughs> встаємо о 5 ранку, о 6 ранку, о 7 ранку. Це буде дуже корисно для нас. От буде, ну, дуже-дуже-дуже корисно. Давайте тепер перейдемо до наступного. Як потрібно просипатися. От основна проблема — це от встати в 5 ранку. Ну, от я встаю і що у мене там все лицо витікає. Як мені встати? Як мені встати? Що потрібно робити? Що потрібно робити ось такій ситуації? Я вам хочу сказати, що це буде дуже складно, і це буде складно постійно. Коли ви встаєте о 5 ранку, вам потрібно перебарювати себе, і ви так, мабуть, спитаєте, чи постійно це потрібно перебарювати? Так, постійно, кожен ранок вам потрібно буде вставати і перебарювати себе, щоб вставати. Це дуже складно, дуже-дуже складно.
Тому найкраще буде, що поглибить ваш сон, це за 30 хвилин до сну, тобто якщо ви там лягаєте в 22 годині, в 21:30 ви потрібні вже викинути всі ваші монітори, комп'ютери, телевізори, телефону в мусорку, в якусь ще фігню, викинути їх нафіг, щоб вам не сліпило очі. От мені ця лампа дуже світить очі, от прям дуже, я прям дивлюся, вона мені в глаз світить, мені це не подобається. От її перед сном не потрібно на неї дивитися, я думаю. Тому за 30 хвилин до сну виключаємо всі комп'ютери, телефони. Найкраще це буде, якщо ви будете читати книгу. Зранку і ввечері я вам раджу читати книгу. Звісно, коли ви тільки прокинулись, зранку читати це, ну, ви просто в сон впадете, тому коли ви так чуть-чуть, трішечки збодрілися, читаємо книжечку вранку. Так, все, все, все. Дуже велика у нас об'єм тут інформації, питався все швидко об'яснити. Давайте переходимо до другого. Ось тут напишу циферку 2. 2. Також дуже важливо, що в нас буде у номеру другому. Це, звісно, спорт. О, до речі, забув сказати, от зовсім забув сказати, що 10-та звичка – це найголовніша звичка, яка змінить ваше життя на 102%. Ось, на 102% вона <laughs> змінить ваше життя. Я вам говорю, що 10-та звичка – це мапа алмазів, яку я вам от зараз дам, ви там будете вже думати, копати там алмази, або, я не знаю, не копати, просто лежати на дивані, як у нас люблять. Тому давайте так. Друга звичка – спорт. Чому вона дуже важлива, що вона робить? Ну, звісно, спорт – це тренування. Тренування. Не просто там пиво пити або там два присідання зробити за день, а я потренувався. Тренування – це що я раджу вам робити? Що раджу вам робити? По-перше, що потрібно знати, тренування – це дуже важливо. Чому? Коли ви тільки встаєте, я вам раджу. Ви встали і одразу робите 12, там, не знаю, 13 отжимань, віджимань. Найкраще це зробити зарядку. У мене є своя зарядка, я там вже прописав, я її роблю. У мене зарядка займає 30 хвилин. Тобто я там встаю у 5 ранку, 30 хвилин у мене зарядка, і це дуже-дуже добре пробуджує. Тому зранку я вам також раджу робити зарядку. Дуже допомагає, дуже допомагає. Ось прям дуже допомагає. Так. Фух, ідемо далі, ідемо далі. Що потрібно ще знати? Ну, звісно, потрібна основна тренування для ваших м'язів. Тому мінімум годину, мінімум одну годину, там 3 рази в неділю, одну годину витрачати на тренування. Що воно вам дасть? Ну, звісно, по-перше, це гарне тіло, а гарне тіло – це, звісно, впевненість у собі, а впевненість у собі в нашому світі дуже дорого ціниться, дуже дорого ціниться. Тому використовуємо спорт, це обов'язково. Зарядку також я вам раджу робити, ну, мінімум 30 хвилин на день, але ви можете робити десь, там, я не знаю, підтягування, там, 2 підтягування буде насамперед дуже достатньо, щоб прокинутися. Але основна тренування мінімум година, мінімум година, Тобто одна година, там, ну, одна година три рази в неділю. Все. Так. Третя дуже, дуже, от ось то, ось теж дуже корисна звичка, це читання. Більше читаєш, більше знаєш. Всі це розуміють, але я не знаю, чому у нас дуже мало людей стало читати. Всі дивляться якийсь мусор в інтернеті, всі в TikTok. У мене немає TikTok, мені скидують якісь відосики з TikTok, що я дивлюсь, там якийсь просто мусор, ну не дивіться його, не дивіться. Якщо ви хочете свіжий мозок у себе в голові мати, ну не дивіться цей TikTok, ось в мусорку його викиньте і все. І все. Це просто лайно 110%. От TikTok – це лайно 110%. Тому давайте його не будемо дивитися. Найкраще, що буде, чи це читання. Коли потрібно також його використовувати. Що я раджу? Ну, зранку, там 10 хвилин після спорту можете почитати щось. Також допомагає освіжити ваш мозок зранку. Ну, корисно, звісно, корисно. Коли ще читати? Ну, перед сном я вже говорив у ранніх підйомах, що 30 хвилин перед сном вас потрібно займати читання. Читання. Я раджу вам використовувати читання як відпочинок. Як відпочинок, я вам раджу його використовувати. Ну, припустимо, що у вас там перерва, я не знаю, в школі, в університеті, де ще десь на роботі. І у вас є вибір почитати якусь дуже цікаву книгу або, ну, звісно, TikTok. То я раджу вам вибирати читання, тому що TikTok, зараз. TikTok написав, пофіг. Читання, TikTok. Дивіться. TikTok це швидкий ну, дофамін. Ну, я думаю, ви розумієте, швидкий дофамін, який вам, ну, 110% не потрібен. Читання – це високопродуктивний дофамін, тому використовуємо читання, швидкий дофамін – це залежність. Три вже у нас є. Три. Це дуже круті звички. Так, четверта також ефективна звичка, але її потрібно використовувати, ну, не так часто, там, як читання, вона займає дуже мало часу. Це аналіз. Ось так. Аналіз. Що означає аналіз? Що ви можете робити? Кожну неділю під кінець там неділі ви робите аналіз своєї <laughs> неділі, звісно. І ви там пишете, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що потрібно зробити, щоб покращити наступну неділю. Тому аналіз.
Кожну неділю, звісно, ну, кожен день можете не робити, але якщо хочете, можете робити кожен день ще. Кожен місяць, кожен там, ну, місяць і обов'язково кожен рік. Тому кожен рік, кожен місяць, кожну неділю робите аналіз, щоб виписати свої помилки і в наступній неділі, місяці, року їх більше у вашому житті не було, і ви в кожній неділі були краще себе. Це дуже допомагає. Я вам раджу це робити. Дуже крута звичка, використовуйте. Займає ну, 5-10 хвилин. Але дуже допомагає. Ну, 5-10 хвилин можете там забрати з Тіктоку і ось сюди направити. Тут просто буде круто. Буде круто. Так, поїхали. П'ята звичка, п'ята звичка, п'ята звичка. Я хочу вам сказати, що п'ята звичка дуже буде корисна в нашому житті. Тому що без цього це, напевно, навіть не звичка, це як порада. Но в нашому житті без неї дуже-дуже погано. Тому давайте так. Я вам так обов'язково скажу. Це ну, англійська мова. Тобто англійська мова. Тому вивчаємо обов'язково англійську мову. Вивчаємо обов'язково англійську мову. Дуже, дуже допоможе вам у житті. Я її вивчаю, я вам скажу так. Я вивчаю її 3 години на день, але без англійської мови зараз дуже-дуже погано буде, тому що якщо ви хочете кудись поїхати, але якщо ви будете використовувати всю цю стратегію, ви, звісно, можете кудись поїхати за кордон. Тому використання англійської вам дуже допоможе. Насамперед, вона займає не так багато часу, але що я хочу вам сказати. Всякі Duolingo і інші програми, вони вам, ну, особо не допоможуть. Щоб знати її, от я вам що вам я раджу знати для англійської мови? Це читати англійські книжки, ну, не з перекладом, звісно, ну там виписувати там на день 10 слів з англійської книги. Тому обов'язково також книги на англійській мові читаємо, перекладаємо її. Якщо ви прочитаєте одну книгу на англійській і будете її перекладати, ну просто ваша англійська от улітить. Ви вже будете розмовляти на базові теми. Тому обов'язково англійська — це книги. Також раджу вам, щоб вивчити англійську, перевести всі свої устройства. Ну, я ось так телефон нарисую, там якийсь ось такий. Це телефон, якщо що. <laughs> Я не знаю, там видно, не видно, але це телефон. Тому обов'язково переводимо всі свої пристрої на англійську мову, щоб покращити її і знати її. Це я вважаю, що англійську мову в нашому житті потрібно знати обов'язково кожному. П'ята звичка, ну це, мабуть, даже, <laughs> мабуть, і не звичка була, це як порада. Це як порада, але ну, годину англійською, годину там англійською, там одна година на день. Одна година на день, можете дві, можете 10, я не знаю, якщо вам дуже подобається. Це обов'язково, тому що без неї, ну, вам буде дуже погано.
Тому її обов'язково вивчаємо. Так, поїхали. Шоста звичка, яку я хочу вам запропонувати, це, ну, вона, ну, ефективна, але <laughs> не так ефективна, як усі всі. Але, ну, в деяких ситуаціях вона може зіграти ключову роль. Зараз розповім, чому. Це вивчати нові, нові скіли. Ось так. Там дуже поганий почерк. Нові скіли. Тобто вивчаємо нові скіли. Скіли, боже мій, скіли, скіли. Скіли вивчаємо нові. Що це мається на увазі? Ну, <laughs> я думаю, ви зрозуміли, я вам раджу, одразу скажу. 30 хвилин на день, 30 хвилин на день, це ви там вивчаєте якийсь скіл. Я не знаю, це може бути малювання. Вивчаєте те, що вам може бути цікаво. Навіщо це робити? Тому що коли ви зустрінете якусь людину, може бізнесмена якогось, він там розбирається в літаках, а ви там не розбираєтесь. Ну ви не зможете ні про чого домовитись, а у вас там є, може є якась фірма, і вам потрібні якісь інвестиції. Ну, може і не по літакам. Але якщо ви будете знати цю тему, там, ну, літаки, там, базові якісь речі, ви зможете зійти з ним в дружбу, ви можете з ним просто здружитися. І він може проінвестувати в вашу компанію, якийсь бізнес. Дуже корисна звичка. Та й тому, що, блін, якщо ти щось вивчаєш, більше знаєш, ти можеш розповідати про якісь теми різні. Дуже допомагає, дуже допомагає. Тому раджу 30 хвилин на день, 30 хвилин на день вивчати якісь нові скіли. Я раджу робити так, що ось це, шоста звичка в нас буде також відходити у категорію відпочинок разом із читанням. 30 хвилин на день, 30 хвилин на день, забув сказати, 30 хвилин на день, ну, тобто місяць, тобто кожен, ну, рік можете і не вивчати, але там місяць, 30 хвилин в день на місяць. Так, поїхали, сьома звичка, вона вам допоможе в плані організації. І це прибирання. Ну, я думаю, ви розумієте, що це означає. Це, якщо ви живете в якомусь бомжатнику, то, ну, звісно, якісь гарні ідеї вам в голову не будуть приходити. Але коли у вас в хаті чисто, вам буде легше організовувати своє життя. Ну і нові ідеї будуть також іти вам в голову. Я раджу робити, ну, тобто 1 година, 30 хвилин в день. Організація буде на найвищому рівні, якщо у вас в хаті буде чисто. Якщо у вас в хаті якийсь притон, ну не буде нічого. Тому прибираємо. Так, розібралися. Восьма звичка. Восьма звичка, ось тут вона знаходиться. Блін, потрібно виділити місце по 10-ту звичку, тому що вона дуже інформаційна і вона нам дуже потрібна. Але зараз ми на восьмій. Що в нас на восьмій звичці? Звично, восьма звичка це, ну, це також, напевно, не звичка або, ну, якась порада. Це, мабуть, не звичка, а порада. Це, звісно, ваше харчування.
Це дуже важливо, що потрібно знати. Ну, по-перше, всякі кока-коли, фанти не п'ємо. От я вам так раджу. Я не пив кока-колу, там газіровки, соки вже скільки? Ну, рік я не пив. І мені на Новий рік налили фанти. Я її випити не смог, тому що вона настільки солодка, от прям настільки солодка. Убираємо, просто обираємо газіровки. Правильне харчування. Я не експерт, тому, але я вам скажу так, правильне харчування вам допоможе. Що вам ще допоможе? Що вам ще допоможе? Це обов'язково, обов'язково також. Це 10. От ви там не п'єте фанту, газіровку, це 10 склянок води в день. Ну навіщо? Ну, тому що водний баланс в нашому організмі — це дуже важливо. Так, поїхали. Дев'ята звичка. Дев'ята звичка — це медитації. Медитації. Або, ну так, прогулки. Прогулки там в парках, на свіжому повітрі. Допомагає тим, щоб почистити свій мозок. Якщо ви там дуже сильно втомилися і ви лізете за не потрібно, тому що є медитації, прогулки, якщо вам дуже, дуже, дуже там погано, ви там дуже погано себе почуваєте, тому що ви там перепрацювали, тому обов'язково повертаємося до прогулок і йдемо на свіже повітря відпочивати або медитуємо. Ну, медитація — це не для всіх, я вам так скажу. Перепрацювали, дуже погано себе почуваєте, ну, не захворіли, погано себе там почуваєте, там. Прогулянки буде дуже добре на свіжому повітрі. Звісно, по промзоні гуляти — це <laughs> не те. 10-та звичка потрібно стерти, тому що дуже багато що я написав. 10-та звичка — це хобі. Хобі. В нашому житті найголовніше це, ну, мабуть, одне з найголовніших — це хобі. Тому що це наша пристрасть, те, що нам подобається, я раджу. Якщо ви вже знаєте, що вам подобається, найкраще це буде розвивати свої хобі. Ми встаємо в 5 ранку. У нас є 3 години. Ми там йдемо на роботу у 8 ранку, у нас є 3 години вільного часу. Куди ми можемо ці 3 години витратити? Ось сюди. Ось сюди в хобі ми можемо витратити наші 3 години часу і потратити їх. Тому 3 години. Найкраще це, звісно, 4 години вашого часу обов'язково йдуть на хобі. Звісно, там, ну, їх дехто працює, але для цього в нас є ранні підйоми. Ми встаємо о 5 ранку, вам ніхто не заважає. У вас є 3 години вільного часу, і ви можете увечері там десь допрацювати, або можете, ну, там 3 години працювати над вашим хобі. Буквально один рік пройде один рік, і ви станете, от ви встанете ось в цій сфері Там, я не знаю, яка у вас сфера, спорт, бокс, можливо, також англійська. Воно стане для вас, ну, просто ви станете майстром. Майстром. Я вам хочу сказати, що цю звичку використовують всі люди, які добиваються успіху, які вже добилися успіху, вони використовують цю звичку. Вона дуже крута. Якщо ви от просто попробуєте використовувати її один місяць, попробуйте це все використовувати просто один місяць. І ви зрозумієте, що ваше життя почало настільки покращуватися. Тому, дорогі друзі, раджу вам використовувати цю звичку, вона десята, це просто золото, алмаз, я не знаю, що це. Рубін, якийсь танзаніт. Це дуже крута звичка, використовуємо її. Якщо ви вже знайшли свою пристрасть, ви вже зробили 50% того, що вам потрібно робити. Тепер 4 години, там місяць, рік, ви майстер, ви можете працювати у цій сфері. Але якщо ви там малюєте, ви розумієте, малювання – це моє, і ось я 4 години в місяць малюю, все, ну я там буду найкраще малювати. Звісно, у мене там Мона Ліза не вийде там якась, але через рік, можливо, краще Мона Ліза. Тому, дорогі друзі, у цьому відео ми розібралися, що потрібно робити, щоб покращити своє життя. Якщо ви будете використовувати це один рік, ви зробите 101% вашого життя. Ви будете, ну, жити набагато краще. Можливо, навіть заробите цей перший мільйон. Тому робимо ось це. Звісно, це не швидко, це не за один день. Якщо ви зробите це один день, я такий, я не бачу результату. Ну, так зрозуміло, один день тільки пройшов. Зробіть хоча б це місяць, найкраще рік. От рік будете робити ось це, і ваше життя буде покращуватися, ви будете краще себе почувати, краще виглядати. Ви вже от завдяки цьому ви вже обгоніте 99% людей, які живуть на нашій планеті, які дивляться TikTok, Instagram, якусь ще херню, я не знаю, що зараз дивляться, я і не дивлюсь. Тому обов'язково не дивимось, не дивимось TikTok, читаємо, ми найкраще читаємо. Робіть це місяць і все. Ваше життя покращиться. Не зміниться, а покращиться. Робите рік, ваше життя зміниться обов'язково. Тому, дорогі друзі, з вас лайк, підписка. Дякую за перегляд. Goodbye.